У Росії тамтешня влада Воронезької, Рязанської, Бєлгородської, Брянської, Ленінградської, Курської, Липецької областей виявили занепокоєння стосовно атаки безпілотників. Про це сповіщає «Медуза». У Воронезькій області, за повідомленням губернатора Олександра Гусєва, сили ППО збили більше 30 дронів, пошкоджено інфраструктуру. У Ленінградській області збили безпілотник на підльоті до нафтопереробного заводу. У Бєлгородській області збиття щонайменше 6 безпілотників. Пошкоджено житлові будинки, лінія газопостачання, електросистема РФ. У Брянській області збито 8 безпілотників, у Курській – 6, у Рязані дрони уразили нафтозавод, атакували НПЗ у Нижегородській області та нафтобазу у Орлі. На місцях працюють спеціальні служби.